ми сьогодні і завтра маємо молитися тут через заступництво Святої Терези. Перше, вона у свій час любила дуже сильно свою батьківщину. До неї таким взірцем, який для неї був дуже величний, це Жанна Дарк, яка боролася за свою батьківщину у свій час мечем. Її спалили, там були суди над нею, але потім її оголосили святою. Ми, до речі, по дорозі заїжджали також до цього містечка Руан, де Жанна Дарк була спалена, там собор стоїть і хрест на цьому місці. Але вона стала на таку жертву, щоб визволити свою батьківщину, тому що йшла столітня війна між Англією і Францією. Ну так, трошки з цього буде дуже пов'язано. І ось якраз для Терези це та Жанна Дарк була таким взірцем, вона навіть в тій виставі, яку сама написала, грала цю Жанну Дарк. Ось, і тому так вийшло, що ми можемо разом з нею молитися, тому що це не просто якась частичка її тіла тут, але вона сама сьогодні присутня. Тому що саме ті люди, які, скажімо, дбають про цю базиліку, про це місце, вони особливо наголошували, щоб ми були свідомі, що коли мощі такі приходять, значить це приходить сама Свята Тереза. Щоб бути з нами молитися. І так вийшло, що це на День Незалежності наш. І те, що наші воїни воюють і захищають нашу землю, а саме Свята Тереза була і є проголошена покровителькою воїнів. Тому що коли була Перша світова війна, якраз в тих 14 році, ось на початку ХХ століття, дуже багато її ще не знали так, як зараз знають. Але воїни на фронті, ті солдати на фронті, вони зверталися до неї про заступництво. І були великі чуда, де вона прямо з'являлася, наприклад, пораненому, який стікав кров'ю, і в видимий спосіб йому відкривалася, піднімала, допомогла йому встати, каже, йди в санітарну частину, там тобі допоможе. І він йшов. Показувала місце, де буде ворог наступати. Каже, тут пильнуйте. І тоді пильнували, той ворог не пробився, розумієте? І були де випадки, де солдат отримав завдання, він не може йти, бо там стріляють, вона приходить, допомагає йому перейти. Тобто дуже багато свідчень саме є з поля бою.
де рятувала в різних ситуаціях і захищала і ці потяги, і тих льотчиків, які там летіли. Тобто це були такі свідчення. І це також до того, щоб її проголосити святою. І сталося це саме у 1923-му. Була вона проголошена, ну, якби беатифікація прийшла суто для Франції, а в 25-му для цілого світу. І на другий рік буде 100 років. Її Але на наступний рік тих мощей в нас не може, тому що вони вже записані, там вже програма, де вони мають бути. І в цьому році так само, тому що це є місійні мощі. Вони йдуть по континентах, по країнах. Америка, Англія, Канада, Австралія, де там вони були вже. Там розписано, коли як. І коли саме з цього місця їх як посилають, там ось священник, який нас також і для того, що ми забрали мощі, він спочатку читав там молитву, таке торжественне, потім ми виносили з храму, і тоді вони поблагословили, ми поїхали далі. Отже, це була їхня також радість велика, що ми можемо молитися за свою країну в часі війни саме з тою Терезою. Їхні свідчення саме про те, що дійсно це є велика свята, і багато чудес сталося, багато свідчень є. Але це, скажімо, така свята, яка гамору не робить, яка дуже покірно це робить. Як вона хотіла бути невідомою, незнаною, маленькою піщинкою. Маленькою піщинкою, щоб її ніхто не знав. А хотіла все, щоб Ісус став видимим. І вона продовжує такою бути. Але важливо, щоб ми почули її присутність, треба самим просто зупинитися і старатися почути душею, почути ось цю смиренну присутність. І обов'язково, тому що перше, все це, що відбулося, це дуже велике чудо. І як це все відбулося, а також як ми, наприклад, поїхали, як нам це віддали, як ми їхали, як нас перепускали через кордони. Так це також, де ті стали митники і польські, і потім українські, і не знають, що робити. Ми маємо документи на це. А вони не знають, в них ще такого виглядає не було. Ходять, дзвонять до тих вищих інстанцій, все. Ну, в кінці Все, їдьте. Гаразд. Але дуже коротко ми були на тих кордонах, і це також такий певний знак, як воно все добре відбулося. Значить, це воля Божа для нас. І те, що ви сьогодні тут, думаю, що Тереза Свята там запише в себе десь там в серці кожного, тому що вона особлива ще тим, що проголошена в її 100-ту річницю смерті, так, 100 років її смерті, вона померла в 1897 році, якраз в листопаді 1997. Святий Іван Павло II проголошує доктором церкви. Одна з чотирьох жінок в католицькій церкві, яка має такий статус. А чому? Тому що вона відкрила дорогу духовного дитинства, довіряти Богові все і всюди своє життя і не сумніватися. І є такий образ, де там йдуть люди, скажімо, до Царства Божого, десь тими головними дверима, а вона набагато більше людей впускає десь там через чорний хід, знаєте. Ну, може, то не чорний хід, але це двері якраз тих дітей Божих, які довіряють Богові і які, скажімо, своє життя дійсно довірили і Святій Терезі, щоб з її заступництвом, з її молитвою приходити до Ісуса. А те, що вона має таку велику ласку, це, скажімо, без сумніву, тому що Бог дає особливі ласки саме покірним, смиренним, які захотіли своє життя так пожертвувати, так зрікатися тих різних своїх, з різних схильностей, навіть, здається, з того, що не є провиною, але є недосконалістю такою. Ось в тому, що з нею в монастирі ще було три сестри її рідні. Одна була в іншому згромадженні, а тих троє було, навіть настоятельками були в неї. І ось як їй хотілося прийти до тих сестер десь в монастирі, ну просто прийти як до сестри. Вона себе стримує, щоб того зв'язку такого, знаєте, ну, родинного не було. І для неї це також була велика жертва, тому що її дуже любили ті сестри, ще вдома, і батьки, ну і вона їх любила, тобто це була сім'я любові великої, християнської. І навіть з цього взяти, що батьки її також проголошені святими в 2015 році. І вони, тобто їхні також мощі там в такому мощівнику чудовому є, зараз там капличка така спеціально зроблена. Але є також вже такі місійні мощі, які також десь підуть і, може, вже ходять по цілому світі молитися в першу чергу за сім'ї християнські. Так. Ну, але починаємо від Терези. Решту буде видно. Тому хай Господь благословить, що ви сьогодні зібралися. Не сумнівайтеся, що Свята Тереза хоче кожному завжди допомогти. Важливо, щоб ми довірилися. Ну і щоб ми ставали покірними, смиренними, тому що коли йдемо, до кого пристаємо, такими самі стаємо, правильно? Є таке прислів'я. Так що можна, сказали нам, що можна і торкнутися, все, звичайно, треба якось обережно, щоб то все не полетіло. Це гарно так приготовили наші тут хористи і всі, хто хотів принести, щоб воно було таким гарним. І завтра буде тут програма цілого дня, так що я думаю, що хто зможе завтра бути, також запрошую. Хіба би, якісь там такі серйозні, якісь були вже заплановані, якісь не можна відмовити, ще там щось. Але якщо буде можливість, то буде чудово. І будемо сподіватися, що дійсно плоди будуть дуже гарні, добрі. Поручаємо ті наші всі справи ось в руки Святої Терези, щоб вона допомогла нам всім, допомогла нашій країні, особливо в ці дні. Сьогодні День державного прапора, правда? Ну, це так, на такій, скажімо, нашому державному рівні, так, але не духовному, тому що державність з духовним дуже зв'язана. Якщо люди схочуть державу свою будувати без духа, без Бога, без зв'язку з Богом, значить це все як пісок посипеться. Але якщо воно буде духовним, значить це буде міцним і надовго. <clears throat> І сталося так, що ось вона сьогодні до нас прибула, значить це свого роду такий прапор буде наш. Наш прапор духовний. Отже, маємо такий звичайний, як всі знають, але це буде духовний прапор, під яким ми будемо йти в духовний бій за нашу країну, проти зла, проти того всього іншого негативу, який є в нашій країні. І щоб Господь перемагав за допомогою молитов всіх, хто молиться, а також особливо тепер, в тих днях, що до нас прийшла Свята Тереза через свої мощі, будемо сподіватися, що з нею будемо також перемагати. Але хочу сказати, що саме в цьому році, 1925, Папа її присвятив Росії. Саме на тому початку, тому що в 17-му році там комуністи взяли владу. І уявіть собі, це ми потім вже знали, скажімо, комуністичну владу. Але на початку ніхто не знав, куди вона піде, що буде робити. Всі бачили, що вона робить. Дзвони падають, церкви валяються, людей туди на Сибіра, всі бачили, світ бачив, тому не знали, що буде. І тут виходить така велика свята, і папа говорить, що це є одна із найбільших святих сучасності. І саме коли її проголошено святою, значить її поручено також Росію для її навернення. Тому нема нічого випадкового, воно дуже має великий зв'язок. І тому ми будемо сподіватися, що Бог буде діяти і Господь буде благословляти. Хай Бог благословить кожного через Святу Терезу.